Яку таємницю ви дізнались, прибираючи будинок померлого родича? Дідусь малював обличчя людей, яких він убив під час Другої світової війни. Ніхто не знає чому, однак бабця казала, що він відчував велику провину через пережите. Гадаю, що він просто не хотів або не дозволяв собі їх забути. Мій дідусь служив навідником під час Другої світової війни. Він сидів у літаку і стріляв по людях, коли над ними пролітав літак. Він дуже рідко про це розповідав. Коли ми з дітьми мешкали в субсидованому державному житловому комплексі, я жив на продовольчі талони. Я розповів дідусеві, що мені дуже соромно. Він сказав: витягни з уряду кожну копійку, яку зможеш витягнути. Держава винна мені і моїй сім'ї на віки вічні за ті жахіття, які вони змусили мене вчинити. У бабусі в морозильних камерах лежали кілька котів. Я знайшов захований револьвер 38-го калібру на книжковій полиці мого покійного відчима. На кожній кулі було написано фломастером ім'я Степан. Ніхто нічого про це не знає. Моя названа бабуся була на 5 разів більше заміжня, ніж вона казала моєму дідусеві. Він був її дев'ятим чоловіком, а не четвертим. Не те, щоб це був секрет, але розбирати колекцію секс-іграшок мого брата гея при батькові було не надто весело. Ми всі знали, що у нашого дядька була друга сім'я. Ми очікували, що на похороні може відбутися якась драма, але ніхто не підозрював, що прийде ще й третя сім'я. Дружина, троє дітей. Ця нова сім'я знала решту родичів поіменно з фотографій. Як ми всі пов'язані, імена, хобі. Це був дуже дивний досвід. Я афроамериканка, а мій чоловік білий. Впродовж життя мій батько часто зазнавав дискримінації, і я боялась розповісти йому, що з білим хлопцем, з яким у нас було одне-два побачення, у мене все серйозно. Коли я вперше привела свого теперішнього чоловіка додому, мій батько поводився ввічливо, але відсторонено. Однак, на диво, на другу зустріч мій батько ледь не кинувся його обіймати. Навіть брати і сестри були шоковані. Коли ми побрались, тато просто світився від щастя. Було дивно це бачити, але я просто раділа, що чоловік зумів здобути його прихильність. Моя мама померла в 2014 році, а батько в 2021. Коли ми з братами і сестрами пішли прибирати будинок, в його сейфі разом з іншими важливими документами ми знайшли листи, які мій чоловік 24 роки тому писав моєму батькові.
Про те, що він відчуває до мене, що він серйозно ставиться до наших стосунків, що він планує вступити до юридичної школи. Так і сталося, зараз він адвокат, що він поважає те, що батько стільки пережив за своє життя, і врешті-решт, що він кохає мене, і що з його благословення він збирається зробити мені пропозицію. Мій чоловік ніколи не говорив мені, що писав моєму татові, а мій батько ніколи не розповідав, що листувався з чоловіком. Це була надзвичайно зворушлива знахідка. Я досі плачу, коли думаю про це. Коли я повернулась додому, чоловік нарешті показав мені листи, які батько написав у відповідь. Що мій батько ховав гроші по всьому будинку. Невеликі суми – $60 тут, $120 там. Це було схоже на маленьке полювання за скарбами. Він завжди був приховано щедрим чоловіком. Часто під час рукостискань підсовував мені та моїм братам гроші, заховані в долоні, коли ми повертались до університету після вихідних, тож я не здивуюсь, якщо він зробив це навмисно. Ми посміхались щоразу, коли знаходили купюри, і, здається, остаточна сума склала близько $800. Моя бабуся зберігала фотографії приблизно цілого підрозділу американських військовослужбовців. Мій тато зберігав у гаманці рукописну записку, в якій була вказана стара адреса моєї мами, номер телефону та маршрут до її будинку, коли вони тільки почали зустрічатись в 70-х роках. Він перекладав її з гаманця в гаманець впродовж багатьох років. У березні цього року він помер, і це була одна з перших речей, які ми знайшли. Знайшов свідоцтво про шлюб моїх бабусі та дідуся, яке не збігалось з датою, яку всі знали. Першопочаткова дата була за 9 місяців до того, як народилась моя тітка. А у свідоцтві дата була приблизно за 5 місяців до її народження. Прибирали будинок бабусі та дідуся після їхньої смерті. Ми знайшли брошуру про сексуальну анатомію, стирачку в формі пеніса, прутень, який бабуся зв'язала гачком, в мошонці якого були волоські горіхи, а також малюнок, який намалював мій дідусь. На ньому бабуся була одягнена в одне лише пір'яне боа. Мій батько помер у 1994 році, мені було 28. Перебираючи його сейф, я знайшов документи про усиновлення. Читаючи їх, я зрадів перспективі, що у мене десь є брат, я був єдиною дитиною в сім'ї. Але не міг зрозуміти, чому батьки ніколи мені не говорили, що вони всиновили дитину. Перечитавши їх, я зрозумів, що в документах йшлось про мене. Після розмови з родиною з'ясувалось, що всі, сім'я, близькі друзі знали, що мене всиновили. Всі, крім мене. Веселий був день.
Коли мій чоловік помер пару років тому, я знайшла кілька записок, які він залишив у різних місцях нашого будинку, написаних мені заздалегідь. У нього був рак на останній стадії, і він знав, що помирає. На деяких з них були позначки: «Відкрий, коли не можеш перестати плакати. Відкрий, коли буде надто важко під час свят. Відкрий, коли треба буде приспати одного з котів». У тих листівках не було ніяких таємниць, але від їхньої краси і досі щемить серце. Після смерті дідуся я попросила тата тихенько оглянути дідусеву спальню, поки я поведу бабусю на обід. Я пояснила, що у дідуся могли бути пікантні журнали, і бабуся засмутиться, якщо знайде їх. Тож будь хорошим сином і вбережи свою матір від цього. Коли ми повернулись, батько був близький до істерики, регочучи і плачучи водночас, і потягнув мене в гараж, щоб доповісти про те, що трапилось. Схоже, мій дідусь був справді таким ревним католиком, яким здавався. У тумбочці біля ліжка мій бідолашний батько знайшов лише стос фотографій чізкейків, які готувала його мама. У бабусі за життя грошей кури не клювали. 90% своїх заощаджень вона заповіла благодійному фонду допомоги собакам. Мене це не зачепило, але мої двоюрідні брати і сестри досі не можуть прийти до тями. Моя знахідка стала підтвердженням божевільної історії. Мій дідусь колись служив у Кореї. Роками він розповідав байку про те, як виграв у Кореї дім у покер, включно з сім'єю, яка ним володіла, і, власне, усіма, хто там працював. Коли він повернувся додому, кілька років отримав листи і невеликі платежі, а потім бабуся сказала йому, що він повернув право власності родині, якій належав заклад. Я не думаю, що хтось дійсно вірив, коли він розповідав цю історію раз по раз. Моя бабуся померла, коли я була маленькою, тож я не могла запитати її, чи це правда. Коли дідусь помер і ми прибирали будинок, то знайшли повідомлення від сім'ї та лист від адвоката, якого дідусь найняв, щоб офіційно повернути право власності на дім. Тож так, це речення важко вимовити, але мій дідусь був власником борделю у Кореї. З'ясувалось, що бабуся збрехала своєму другому чоловікові про свій вік. Майте на увазі, що це були 1940-ві. Її вік у свідоцтві про шлюб був на 6 років меншим, ніж насправді. Я прибирала в будинку бабусі з дідусем і знайшла фотографії з першого весілля моєї мами. Вона ніколи не розповідала мені, що була заміжньою до мого тата. Нещодавно я нарешті поговорила з нею про це. За її словами, це не рахується, бо вона його анулювала. Мама навіть не провела з ним першу шлюбну ніч. Вона зателефонувала моєму дідусеві і сказала, що він приїхав і забрав її. Вона вийшла заміж за цього хлопця лише для того, щоб помститись своєму колишньому, в якого була закохана. Зараз у неї технічно четвертий шлюб, і той з жінкою. Думаю, вона зневірилась в чоловіках.
Щоденник мого дядька, в якому він писав про своє життя самітника. Один запис був про те, як йому сумно, що він ніколи не зустрів кохання свого життя і не завів дітей, і наскільки самотнім він почувається. Це розбило мені серце. Відредаговано, мій тато і за сумісництвом його найкращий друг знайшов щоденник і виніс його з дому до того, як всі інші члени сім'ї кинулись розтягувати дядькову спадщину. Батько не дбав про матеріальні цінності, він хотів зберегти думки мого дядька. Мені було незручно читати його, але цікавість перемогла. Здається, що декому з коментаторів потрібна підбадьорлива розмова. Всі ті, хто каже, що вони закінчать так само, як мій дядько. Якщо не захочете, то не закінчите. Ваше життя не завершилось, поки ви ще дихаєте. Від вас і тільки від вас залежить, чи отримаєте ви від нього те, що хочете. Вийдіть із зони комфорту, можливо, менше часу проводьте в мережі, зробіть щось нове, станьте волонтером, приєднайтесь до якогось клубу, може, переїдьте в інше місто, знайдіть нову роботу. Ви ніколи не знаєте, кого зустрінете. Мій брат роками сидів у своїй кімнаті, пив пиво і грав у комп'ютерні ігри, поки одного разу не вирішив спробувати скелелазіння. Зараз він керує скеледромом, він у чудовій фізичній формі і познайомився з чарівною жінкою, яка теж любить скелелазіння. Тепер всі вихідні вони проводять на схилах скель по всій Великій Британії. Я нарешті знайшла партнера на сайті знайомств після переїзду з Лондона до Ліверпуля. Так, знайомство в інтернеті – це відстій, особливо в Лондоні, але все може вийти. Я перецілувала до біса багато жаб, перш ніж знайшла свого принца. Щасти вам! Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А яку таємницю після смерті родичів дізнались ви? Напишіть в коментарях.